Я більше так не можу, не хочу і не буду. Задовбалась. 20 років пошуку, експериментів та других шансів, але навіть моєму терпцю наступає кінець. Я остаточно вирішила, що більше не буду купляти доглядову косметику, а робитиму її сама. Чому? Бо майже нічого з того, що я пробувала, мені не підходить через особливості моєї чутливої шкіри та атопічний дерматит. А у Кордобі додалося ще й вкрай сухе повітря. Ви думаєте, що робити косметичні засоби вдома довго та марудно? Якраз навпаки. Моє гасло – на шкіру можна класти тільки те, що ти могла б з'їсти. І це про турботливе ставлення до себе, свого здоров'я та до навколишнього середовища. Що я роблю найчастіше за все? Сіль для ванни з лавандою та шоколадом, омолоджуючий крем для обличчя з бджолиним воском, мило з вівсяним борошном, бальзам для тіла з маслом какао, дуже швидко закінчується, зубний порошок з травами та глиною. Напишіть у коментарях, який з цих засобів вас зацікавив, а в кінці відео я розкажу, як отримати рецепти всіх цих засобів. В мене дуже чутлива шкіра голови, тому моя головна паличка-виручалочка – це яєчний шампунь. Просто, швидко і результат видно одразу. Для цього потрібен на середню довжину яєчний жовток, 1 чайна ложка меду, 1 столова ложка води, по 4 краплі лавандової та лимонної олії. Для аромату. Виливаємо частинами на мокре брудне волосся, втираємо і залишаємо на волосся хвилин на 10, поки ви миєтеся, а тоді змиваємо. Важливо! Ретельно промивайте волосся, якщо не хочете ходити з вареним яйцем у зачісці. У сухому кліматі сохне все і швидко, особливо губи. Чим я рятуюсь? Бальзамом для губ з лавандовою олією. Він може замінити цілу косметичку, крем для рук, для обличчя, бальзам для тіла і навіть протизапальний регенераційний засіб для шкіри з бепантеном. Любите аромат кави? Тоді кавовий скраб з маслом ши – це те, що вам потрібно. Аромат кави всотується у шкіру, у волосся, навіть у ваш настрій, залишаючи вас у чудовому гуморі надовго. А яка шкіра після нього? Гладенька, як попа у бамбіна. В чому ж перевага такої косметики? Немає шкідливих хімічних складників, зокрема тих, чиї назви не вимовить п'ятирічна дитина. Відсутність консервантів, барвників, ароматизаторів. Я можу повністю контролювати інгредієнти та їх кількість, та міняти складники, отримуючи кожного разу засіб з іншими властивостями. Немає необхідності довго користуватися одним засобом, поки він не закінчиться. Можна просто зробити на пробу, трішки. А ще це творчий процес, екологічність та мінімум відходів, вивчення хімії з дітьми та перспектива домашнього бізнесу для мам у декреті. Але є і мінуси. Головне, деякі інгредієнти справді складно знайти, наприклад, якісну мильну основу. Хочете більшого різноманіття? Доведеться читати англомовні статті. Для приготування домашніх косметичних засобів потрібен деякий інвентар, і краще його мати окремо. І часом складно знайти тару. Однак для мене плюси таких засобів очевидні і явно переважають мінуси. А чому ви не користуєтеся домашньою косметикою?